Всім привіт! Ви на каналі Meykanemo, і сьогодні в нас незвичний випуск. Ми йдемо в школу. Як ви знаєте, одна з місій нашого каналу – закохувати українців у красу технологій. Так ось ми знайшли місце, де в красу технологій закохують буквально з першого класу. Інжинірингова школа в Києві, Brobots. І зараз ми поговоримо з дітьми і засновниками школи, чому ж тут, власне, навчають і чи багато дітей в нас цікавляться інженірингом, і що вони можуть сказати своїм одноліткам.
Мене звати Любомир, я ходжу в інженерну школу Brobots вже протягом 2 з копійками років.
Мене звуть Гоша. Я в 9 класі, в цій школі вчуся другий місяць з початку цього року.
Мене звати Тихон, я учень 10 класу, і я навчаюся в школі Brobots. Мені подобається працювати як і в HardLab, так і з іншими мережами програмування, як, наприклад, Python, Arduino. І це все ми робимо в цій школі.
Моє ім'я Аліса, я навчаюсь в Brobots, це вже мій третій рік.
Я Ілля Дзюба, 5 клас, учусь в школі Brobots.
Я Богдан, я в школі навчаюся трохи більше року. Перейшов я сюди того, що після початку війни моя школа довгий час не працювала, а також я люблю займатися електротехнікою, там щось чинить, ізучать і так далі. Тому ця школа пала мені на вибір, я її вибрав.
Привіт, мене звати Дмитро, я співзасновник школи Brobots інжинірингової. Наразі опікуюсь технічною освітою, цим напрямком у нас, відповідальний за технічну майстерню, навчання в ній, матеріали, все, що з цим пов'язано. Школа з'явилась давно. Ми працюємо з дітьми вже з 16-го року. Тоді, власне, я долучився до цього проєкту, який заснував Пилип в Броварах. Власне, звідти частково і назва походить Brobots. Пилип тоді заснував гурток програмування на Python. Він переїхав в Бровари тоді і хотів працювати з дітьми, давати їм сучасні знання, підшукував приміщення під це. А я долучився за півроку.
І тоді заснували ми у нас напрямок робототехніки. Я вже з дітьми колупався з залізом, роботи ми робили, різні івенти влаштовували, курси. Ось, вони були соціальні, там ми ставили мінімальну ціну чисто на закупку обладнання, припою, необхідних витратників. Так, ми працювали як волонтери тоді з Пилипом, і це було наше таке творіння майже волонтерське. Так було якийсь час, і потім нами зацікавилась Дніпропетровська область. Тоді там було активно тестувалося, що потім назвали великим будівництвом. Там переоснащували школи, опорні школи, заклади дитячої освіти. І державна адміністрація Дніпропетровської області, вона хотіла усучаснити свої такі опорні заклади освіти. І запросили нас, як консультантів, де-інде підрядником, оснастити приблизно отак, як у нас зараз тут в Києві, оснастити кабінети робототехніки, програмування, інформатики, 3D-моделювання. По-перше, обладнанням, по-друге, робочими матеріалами. Ми активно почали працювати з викладачами їх. Трошки більше, ніж рік, ми збудували, проконсультували, відродили більше десятка таких от закладів, як цей, ось, де все було необхідне для навчання, включаючи викладачів, робочі матеріали, методичні матеріали. І багато з цих закладів і досі, навіть попри війну повномасштабну, працюють в Дніпропетровській області, трошки в Харківській, в Чернігівській є осередки. Ось, вже трошки розрослось це. Ми зрозуміли, що треба йти далі, і пішли в шкільну освіту. З 19-го року ми знайшли тут приміщення в центрі Києва. Ми започаткували, додали до наших технічних курсів курси державні, профільну математику, фізику, поглиблене вивчення мов англійської, української, і запакували це в обгортку приватної інжинірингової школи.
Загалом моя стара школа, в яку я ходив після початку війни, закрилася і проводила дуже довгий період уроки тільки онлайн. А в мене такої опції, щоб і я, і мій молодший брат, і моя старша сестра могли на одному і тому самому Wi-Fi сидіти спокійно, без всяких проблем на уроках не було. Того батьки почали шукати заміну школі. І враховуючи те, що мої батьки знають директорів як друзів, то попав сюди разом з молодшим братом. Загалом мені з технологій найбільше подобається робіння ігор, геймдев. Через те, що можна потім самому грати в ті ігри, які робиш, можна самому вчитися. Ще є дуже класний прикол саме в нашому робінні ігор. Там все дуже залежить від кодування, і якщо там буквально одну кнопочку не нажать, то одна гра перетвориться зовсім на іншу.
Можливо, те, що мій дідусь любить щось паяти, чинити і так далі, і з дитинства мене привчав до цього. Найбільше подобається це збирати якісь схеми. Наприклад, на уроці Arduino ми збираємо для школи електродзвінок, який буде дзвонити любими піснями, які захочуть учні, а також буде міряти температуру та вологість повітря в класі.
Ну, мені подобається то щось руками робити, там, по клавішам клацати, писати щось цікаве, щось автоматизувати і всяке таке. Був маленький, ну, не дуже маленький, той мої батьки отримали командировку в іншу країну, в Австрію. А в них там є такий спеціальний урок, називається труди. Да. Тільки там на трудах, не як у наших звичайних школах, ми там робили дуже багато чого цікавого. Різали самі лобзиком, напільники робили, ще багато чого іншого. Що проводки паяли і всяке таке. От мені це сподобалося, я вирішив цим займатися.
Почав я навчатися в 8 класі, тобто я вже навчаюся 2 роки. І що мене сюди привело, тому що мені було завжди цікаво, в якій частині програмування, якщо ми всю цю область назвемо програмування, що мені більше всього подобається в цьому робити. Наприклад, як паяти, чи щось, якийсь код писати, чи робити якісь сайти, чи просто, наприклад, робити якісь відеоролики та потім їх редагувати. В цій школі ти, напевно, це за один рік не зможеш повністю спробувати, тому що в тебе якийсь є, план того, що ти будеш пробувати. Але за 2 роки я багато чого спробував та багато з якими викладачами поспілкувався та з моїми однолітками, та зрозумів, в якій частині мені більш всього подобається працювати.
Моя школа, вона була певний час онлайн, і мама вирішила знайти мені іншу школу і обрала Brobots. Мені подобається HTML та Figma. В Figma дуже прикольно малювати, а в HTML робити сайти.
Я б мог щось придумати, щось умне, але я нічого не придумав. Мені сказала мама, що переходь, я перейшов. Ні в яких других школах мені не так цікаво, як тут, тому що тут даже комп'ютери є, які ти можеш чіпати, а не як в школах. Там, типу, в мене в прошлій школі було на дверях інформатики були три залізних двері. Там, типу, залізна дверь, решетка і ще одна решетка. А комп'ютери там були старіші, чим вся школа.
Привіт, мене звати Ольга Тереф'єва, я мама двох дітей, які навчаються в Brobots, і я хотіла б, напевно, розповісти, чому важливо обирати такі інженірингові напрямки.
Я бачу, як війна і взагалі хвиля криз змінює можливість нашої економіки для розвитку. І я вважаю, що інженерний напрямок – одна із самих адаптивних професій, яка може підлаштовуватися під інше. Якщо ти вивчаєш цю частину, то потім можеш перенавчатися набагато легше. Це ті професії, які дають таку певну стійкість і адаптивність. Бо у нас це ж загальний тренд, що ми з часом через технології, взагалі через зміну напрямків, ми будемо змушені перенавчатися. І я, розуміючи це, я старшого сина я, власне, привела в Brobots, а потім я зрозуміла, що можна ще й меншого долучити до навчання. І ось Назар, він вже випустився, він випускник, він зараз навчається далі на кібербезпеці. А Ілля, ось він давав інтерв'ю сьогодні про те, як він бачить роботехніку.
Проблеми зі здоров'ям, якщо тут і software, і hardware можуть об'єднатися, hardware зробити роботів, які будуть лікувати, software написати код, щоб ті роботи лікували краще. Можливо, глобальне потепління, роботів з переробки, роботів-прибиральників. Тут майже будь-який аспект може вирішитися, як і hardware ом, так і software ом.
Я б хотів би розглядати на дуже великому, я б сказав би, не тільки на дуже великому таймфреймі, я б хотів би розглядати проблеми, які є в Україні та у всьому світі. Це, наприклад, екологічні катастрофи. Я б хотів би якось їх за допомогою техніку, яку ми зможемо зробити за 10-15 років, ця техніка зможе допомогти вирішити ці проблеми. Хотів би працювати з відновлюваною енергетикою і з екологією, і все, з чим це пов'язано. Тобто переробка сміття та допомога людям. Ну, оці катастрофи, які в нас є з пластиком, і це все треба міняти, редагувати, реагувати на ці проблеми, тому що нам потрібно зробити так, щоб в майбутньому ми жили та були на такому рівні, що через декілька десятків років в нас вже не буде запасів, там якісь корисні копалини, які ми зараз використовуємо, через декілька десятків років їх вже набагато буде менше, і нам потрібно цю проблему вирішувати, щоб в нас якийсь був така система, що в нас відновлювана енергетика була дорівнює те, що ми споживаємо, і ми були в балансі такому.
Я думаю, що в майбутньому більше було роботів, наприклад, там, які робили б операції більш точно та більш Більш складні, було б більше польотів до космосу, типу ракети були більш керовані та більше, ну якби, могли далі долітати і так, і все таке. Також було б багато виробництва автоматизовано ще більше.
Думаю, закінчилась би війна, ми змогли б покращити медицину, життя десь, тому що багато є безхатьків зараз, тому що багато домів розбомбили. Могли б відбудовувати це все, що нам знищили, ну і, можливо, ми технічно продвинулися б далі.
Була ідея, як зробити роботів, які будуть чи доставляти їжу, ну, як там в той же самому цьому Японії чи Китаї, ну, щось там. І там бачив в інстаграмі, що беруть з магазинчиків, замовляють роботів.
Коли приватні школи починають зовсім з іншого краю, як ми почали. Приватні школи зазвичай починають для своїх дітей, які йдуть в перший клас, і от перший, потім діти йдуть в другий, третій, і так до 11-го. Потім більшість закривається на цьому, тому що вже не так актуально і ресурсу нема це підтримувати вже 10-й рік. Або люди розуміють, що це прибутковий бізнес, який може забезпечувати їх життя, і вони починають працювати з чужими дітьми, розширятися, набирати класи. Опорник зазвичай це свої діти. Ну, у нас відбулося майже так, тому що ми працювали не зі своїми дітьми, а з нашими броварськими хлопцями і дівчатами, які з нами ще ходили на гуртки. І ми в якийсь момент зрозуміли, що треба давати і шкільну освіту таку. Ми тут привчаємо дітей до методичного аналізу, до інженерії, до того, що можна багато чого зробити своїми руками, до того, щоб вони розуміли інструментарій, як хардовий інструментарій, там той же станок, 3D-принтер тощо, власне, звичайний так ручний інструмент, то і програмний інструментарій, щоб вони розуміли, де роблять банери, в яких програмах можна візуал зробити, як працювати з векторною, растровою графікою, що можна зробити в 3D і що з цим потім робити, що навіть просте там кріплення якесь, яке тобі потрібно, можна не йти в епіцентр шукати, а можна самому швидко змоделювати, роздрукувати і зробити свою задачу. А так як сучасні тенденції йдуть до катастрофічної індивідуалізації всього, ось, це важливо, щоб ти сам для себе міг щось зробити, видумати, придумати. Це креатив. Це те, що ШИІ поки не робить, і це прекрасно. Накреативіть можна самостійно. Вона, з одного боку, ну, можна сказати, як така додаткова гурткова частина для деяких, але насправді ні. Вона дуже сильно інтегрована в нашу навчальну частину і переплітається з класичними предметами шкільними. Це таке, не можу сказати, що прям ноу-хау ніхто цього не робив, але мені здається, наша реалізація дуже достойна, ґрунтовна і така всеохоплююча, тому що ми цим займаємося з першого класу. І діти у нас працюють з електронікою, ну, з першого, другого, третього, четвертого класу починають. І фізика у них не в сьомому починається, а раніше, разом з хімією. Це не передбачено державною програмою, звичайно, але ми це робимо. Це у нас є курс там «Цікава наука», Natural Science, англійської мови багато. Тому що термінологія вся англійською в техніці, да, це очевидно. І це прекрасно, насправді, чому ні? 230 тисяч на рік, тобто 10 навчальних місяців по 23 тисячі. І це досить середня ціна по Києву. І аудиторія дітей і батьків у нас досить цікава. Це такий класичний недобитий середній клас, <laughs> який добиває, добиває, а він <laughs> ще живий поки, на щастя. Тобто ми не працюємо з аудиторією, де вимагають особливих підходів до дітей і готові за це платити. Ось. Ну і а з іншого боку, школа все ж таки платна і, на жаль, не всі можуть її дозволити. Ну, деколи, на жаль, деколи на щастя. Тому що безкоштовна освіта – це погано. Не люблю безкоштовне. Приймається безкоштовне як непотрібне, те, що хочу взяв, хочу не взяв, і ефективність дуже низька. Коли люди за це платять, і діти розуміють, що за це платять, і в цілому це, з одного боку, невелика ціна, як по рівню середньостатистичної приватної школи в Києві, а для багатьох батьків прям це немало сімейного бюджету. І сприйняття цього тоді інше, що за це платиться, значить, це треба сприймати, значить, це треба використовувати і взяти максимум від цього. А ми готові надати максимум.
Я б хотіла підтримати тих батьків, які обирають якусь професію для дитини. Вже можна підготовлювати дитину, не втрачати час, бо час – це вичерпний ресурс. І хочеться, щоб наші українські діти мали трошки більше в запасі тих ресурсів, тих знань і були більш адаптивними, навіть якщо вони там виїжджають з країни чи лишаються в країні. Бо у нас через втрату земель, через те, що у нас замінована країна, ми лишаємось тих попередніх напрямків, які давали нам стійку економіку, і зараз є великий потенціал саме в креативних індустріях, креативних і технологічних напрямках. І Інженерна частина, вона буде тільки підсилювати, бо кажуть, дай інженеру дизайн, і він стане успішним. І ось поєднувати дизайн і hard скіли – це те, що, мені здається, дуже потрібно зараз нам навчати дітей. Я чула цю статистику, що 60 тисяч абітурієнтів обрали напрямок навчання в психології. Я розумію, що ментальне здоров'я нам потрібно також, але нам потрібно щось виготовляти, бо обслуговувати здоров'я – це дуже класно, коли те здоров'я щось <laughs> робить, щось виготовляє. Нам дуже потрібні технології в Україні зараз. І тому такі школи, які вже під час навчання дають можливість щось вивчати, і навіть тим учням, яким легко дається, вони навіть і працюють, і, може, навіть не усвідомлюють, як вони перевершують інших учнів і в інших школах. Маленька школа, вона як гнучкий і стійкий елемент для адаптації під умови в Україні і дає класні результати. Це треба захотіти, але це те, що дає потім гарний результат нашому суспільству в цілому. Зараз через те, що велика міграція і дітей взагалі в Україні мало. Плюс я не можу сказати, що стало більше сімей, які економічно стійкі. Тому це виклик, звісно, приватна школа для бюджету сім'ї. Але це в той час, який можна трошки потерпіти, а потім дати дитині той правильний напрямок. Ну і нашому суспільству, бо суспільство тільки із психологів – це хитка система. Зараз в школі навчається 80 дітей, потенціал до 120. Тобто можна ще вступати, от як ми з Ільєю там в другий клас, а з Назаром ми поступили в дев'ятий клас. Тобто можна впригувати навіть в середині навчального процесу, бо маленькі класи, все зрозуміло. Вчителі вмотивовані дитину підтягнути, щоб діти вчилися, видавали класні результати. Є діти, які феноменально працюють, для них створені умови. Тобто захотіли там навчати вивчення пілотування і збирання дронів. Тиш, зробили. Там є бачення, що ми там будемо паяти, паяємо.
Я встиг зробити FPV-дрон, працюючий та навіть політати на ньому. Ми його робили для ЗСУ в 8 класі, ну, в минулому році.
В мене настільки багатий язик мовлення про програмування, можна сказати, тому що я можу в будь-який момент підтримати бесіду про програмування. Тому я буду, якщо я захочу зробити якийсь проект, я буду розуміти, з чого він буде складатися, тобто яких мені потрібно буде людей найняти, щоб це вони зробили. Я буду розуміти, що їм потрібно для їх роботи.
Чим більше у нас буде в країні виробництв, тим більше буде рости економіка нашої країни. З нами будуть працювати інші країни, Це великий плюс, великі комунікації. По-друге, ми зможемо робити роботів самими, а не купляти їх десь за кордону. Вони будуть на нас працювати, і ми будемо працювати самі на себе, а не на когось.
Я краще щось з руками мастерю. Там в мене не було кріплення там для камери, я зробив з клея, з соплей і з палок кріплення собі. Там, типу, таке. Мені більш ручками подобається. В цьому році я ще поки нічого такого багато не зробив. В прошлому році теж, тому що нам не давали паяльники, тому що ми ще маленькі, типу.
Ми робили ардуїнку, до неї під'єднували світлодіоди. Ще в минулому році ми робили сонях, який крутиться. Що ми ще там робили? Ми робили датчик вологості. Ми багато чого робили.
Що ми робили в 4 класі з Arduino? Світлофор. <laughs> Ну, в нас, типу, була така, оскільки нам не дозволяли паяти, в нас ти спочатку два уроки трудишся самостійна робота, ти щось там робиш, тикаєш, тобі там допомагають, а потім ти з сльозками на глазах розбираєшся, тому що не дозволяли паяти.